Ранок зі спорту розпочали в Черкаському національному університеті. Більше півтори тисячі першокурсників зібралися на березі Дніпра, щоб взяти участь у олімпійській руханці. Про те, як відбувся традиційний відкритий урок спорту та яким досвідом ділилися із студентами олімпійці, знає Владислав Бедринець.
Чому ви вирішили взяти участь?
Просто хочу весело провести час.
Якось готувались до цього?
Ні.
Як думаєте, буде цікаво?
Я думаю, буде цікаво, тому що наша студентська рада підготовує все дуже чудово і буде дуже ефектно.
Це слово найкраще характеризує захід на пляжі Казбецький у Черкасах. Понад півтори тисячі студентів зібралися тут, щоб продемонструвати свої спортивні вміння. Попри спортивне спрямування заходу і бадьорий настрій, його розпочали з вшанування полеглих і подяки захисникам.
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим мужнім чоловікам та жінкам, які зараз боронять нашу країну від ворожої агресії. Це завдяки їм сьогодні ми маємо можливість провести цей захід. Також закликаю всіх займатися фізичною культурою і спортом. Спорт є рушівною силою в нашій державі, так як він виховує в нас, загартовує характер і силу волі.
Про силу волі та її значення і в спорті, і на полі бою розповіли запрошені гості заходу, колишні випускники Ч Н У, а нині воїни та спортсмени, які представляли Україну на іграх нескорених. Один із захисників узявся провести для юнаків справжній майстер-клас із олімпійської руханки.
До повномасштабної війни я був тренером з фізичної культури. А під час початку повномасштабного вторгнення я пішов у військо, був на захисті України. І зараз я поновлюю свою діяльність і знову поступив до мого університету на реабілітолога, тому що це дуже важливо, особливо допомога бійцям після поранень і цивільним нашим. І такі заходи, як ось спортивні масові заходи, вони дуже потрібні, щоб для нашої молоді донести, що здоровий спосіб життя – це основа їх міцності на майбутнє.
Ритмічна музика, енергійні жести, жваві рухи, веселі посмішки – що ще потрібно для бадьорого олімпійського ранку? Представники практично всіх інститутів та навчальних підрозділів університету активно брали участь у заході. Він давно став традиційним для Ч Н У, адже проводять його тут уже дев'ятнадцятий рік поспіль.
Традиційно Черкаський національний в ці дні проводить олімпійський урок. Він приурочений Дню олімпійського спорту. Впродовж цілого тижня ми проводимо різні спортивні заходи, і цей захід розглядається як фініш цих святкувань. В умовах війни ми маємо довести всьому світу, що українці – це сильна нація, яка готова захищати свою країну.
Захід дав відчуття радості спорту не лише студентам, до нього долучилися і поважніші черкасці, представники місцевої та обласної влади, викладачі університету та адміністрація закладу.
Сьогодні це захід такого, знаєте, єднання, єднання духу, єднання сили, єднання гарного настрою. Часи дуже непрості, іде війна, і ми маємо тримати ментальне здоров'я як і своє, так і всієї нації, і робити певні кроки, і показувати тим самим ворогу, що ніхто не боїться, ніхто не зламає нашого укладу життя, що ми сильні і ми переможемо.
Спорт завжди був інструментом єднання нації та засобом загартування сили духу. В часи, які проходить нині Україна, це залишається актуальним як ніколи. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».